Фатіма, 13 травня 2013 року. Святійший отець Папа Франциск посвячує свій понтифікат під покров Матері Божої Фатімської. В урочистості взяли участь десятки тисяч вірних з цілого світу, які прибули до цього португальського містечка у зв'язку з 96-ю річницею фатімських об'явлень. Як відомо, 13 травня 1917 року у Фатімі розпочалися об'явлення Пресвятої Богородиці. Вона з'явилася трьом дітям, щоб через них передати світові небесне послання, відоме під назвою трьох фатімських таємниць, останнє з яких було оприлюднене лише у 2000 році папою Іваном Павлом II. І ось паломники з України, які волею долі опинилися у Іспанії, у місті Барселона, після благословення у храмі Матері Божої Неустанної Помочі вирушили до Фатіми. Отець Іван Левицький зі згромадження отців-редемптористів очолив цю прощу. Присутні були також росіяни та іспанська подружня пара. Усі хвилювалися та з нетерпінням очікували відправки автобуса. Подорож тривала довго, більше 12 годин. За цей час паломники помолилися вервицю, наспівалися, подивилися художній фільм «Фатіма» і з першим промінням сонця прибули до Фатіми. Рівненькі дороги та доброзичливі іспанські водії прикрасили подорож. Першим місцем, куди подалися прочани, це місцевість, у якій за рік до об'явлення Богородиці дітям з'явився ангел і навчив їх молитви. Зараз ми підійдемо до цього місця.
Ось ми і підійшли до місця, де у 1916 році до трьох дітей-пастушків з'явився ангел і попросив помолитися молитву покути. Мій Боже, я вірю, люблю, прославляю і довіряю Тобі. Прошу в Тебе прощення за тих, хто не вірить, не любить, не прославляє і не довіряє Тобі. Тут ця молитва ангела тепер викарбувана на камені. Жасінта і Франциско Марту та їх кузина Лусія Сантос стали вибраним посудом, через який світові були даровані великі ласки і пророцтва, відомі тепер як три фатімські таємниці. Світло тихе, мир душі і радість наповнюють наші серця. Ми під'їхали до будинку Лусії, хоча тут і пройтися пішки близенько. А це, власне, і є сам будинок, де народилася і жила аж до свого вступу до монастиря Лусія Сантос.
Ангел з'явився їм перший раз на місці, де ми щойно були, другий раз з'явився на місці, куди ми зараз підемо.
Столітні дерева – очевидці тих подій.
І знаєте, то так роздумати, так подивогідно, наскільки Господь потрошки, потрошки, знаєте, готує і розкриває свою волю. Спочатку просить дітей ангел, щоб вони молилися, тут же просить, щоб вони приносили жертву. І згодом ще більше, вже коли Богородиця об'явиться, їм також буде просити, кажучи, що без приношення жертви, без відмовлення собі у чомусь, то неможливо самому вдосконалюватись і також, щоб грішники навернулися до Бога. Ми помолимося три рази Отче наш і три рази Богородице Діво, також за нас тут присутніх, за наших рідних.
А зараз коротко нагадаємо про події, які відбулися 1917 року у Фатімі. 13 травня троє дітей – Лусія, Франциско і Жасінта – пасли стадо овець. Раптом спалахнуло сильне світло, і над дубком вони побачили, за їхніми словами, пані яснішу від сонця. Вона попросила дітей, щоб вони багато молилися і приходили на це місце щомісяця 13 числа. Діти приходили туди 13 червня та 13 липня, а у серпні 13 числа мер міста заарештував дітей, вважаючи, що вони баламутять народ, і випустив їх аж через 2 дні. Проте діти відразу ж побігли на місце об'явлень, де до них знову з'явилася Богородиця.
13 жовтня відбулось останнє об'явлення. У той день цю величезну площу заповнило 70 тисяч людей, у тому числі багато фотографів та репортерів. Усі присутні стали свідками чуда, відомого тепер як танець сонця. Сонце, схоже на срібний диск, крутилося довкола себе та наближалося до землі. З появою Матері Божої у Фатімі пов'язані три фатімські таємниці. Насправді, як пізніше розповіла Лусія, це було одне откровення, розділене на три частини. Перша частина таємниці – видіння пекла.
Богородиця відкрила долоні, і з них вийшло яскраве світло. Здавалось, проміння проникає глибоко в землю. І ми побачили океан вогню, і в цьому вогні були язики полум'я з людськими обрисами. Вони плавали в пожежі. Полум'я огортало їх і виходило з них разом із хмарами диму. Демони розрізнялися жахливими й огидними формами страшних і невідомих звірів, які були, мов розпечене вугілля.
Видіння тривало лише мить, але, за словами Лусії, якби не обіцянка Небесної Матері забрати їх до неба, вони померли б із переліку та жаху. Ось фото, зроблене відразу ж після видіння пекла. А це чоловік несе маленьку Жасінту після видіння додому.
Ми, як їхали сюди, дивилися фільм. Так. Коли Богородиця об'явилася дітям, вони і сказала, що вони багато молилися і приносили жертви за навернення грішників. Що б найперше вони зробили? Яку вирішили жертву принести? Відмовитися від вечері. І місце, де вони відмовилися від вечері, <laughs> це було цей будинок, в якому вони народилися.
Мама сварилася.
Так, їх там.
На цьому місці було зроблено ту знамениту фотографію дітей у 1917 році, яка облетіла цілий світ. Будинок, де мешкали Жасінта і Франциско Марту. Після поселення і сніданку ми вирушаємо до Кова-Даїрії, місцевості, де у 1917 році було пасовисько і де 13 травня того ж року дітям з'явилась Пресвята Богородиця. Повільною ходою туди від готелю йти 7-8 хвилин. Дивує те, що все місто, принаймні назовні, є християнським.
Магазинчик Святої Марії Горетті. А ось і Кова да Ірія – величезна площа, куди з'їжджається на прощу весь християнський світ. Ми йдемо до каплиці об'явлень. Вона знаходиться на тому місці, де з'явилася Богородиця.
Дуже, дуже важлива деталь. Оскільки Богородиця об'явилася у Фатімі і просила про молитву і приносення жертви за навернення грішників, з цієї цілі було побудовано, зроблено покутну доріжку. І з правої сторони, бачите, люди починають зверху із церкви Пресвятої Трійці, ідуть на колінах до каплички об'явлень.
Це і є місце об'явлення Пресвятої Богородиці. Друга частина таємниці про почитання непорочного серця Марії, закінчення Першої світової війни, навернення Росії, можливий початок Другої світової війни та загрозу поширення комунізму по всьому світу. Матінка Божа промовила.
Ви бачили пекло, куди йдуть душі бідних грішників. Щоб їх спасти, Бог хоче встановити в світі набожність до мого непорочного серця. Якщо зроблять те, що я вам скажу, спасеться багато душ і настане мир. Війна завершиться. Але якщо не перестануть ображати Бога, то під час понтифікату Пія XI почнеться друга війна, набагато страшніша.
Коли побачите ніч, освітлену невідомим сяйвом, знайте, що це великий знак, даний Богом, який буде карати світ за його злочини війною, голодом і переслідуванням церкви та святішого Отця. Щоб запобігти цьому, я прийду просити про посвячення Росії моєму непорочному серцю і надолуження за гріхи у святому причасті у перші суботи кожного місяця. Якщо послухають моїх прохань, Росія навернеться і настане мир. Якщо ні, поширюватиме свої блуди по світі, спричиняючи війни і переслідування церкви. Праведні стануть мучениками, святіший Отець багато страждатиме, багато націй буде знищено. Проте, наприкінці моє непорочне серце восторжествує. Святіший Отець посвятить мені Росію, яка навернеться, і на деякий час світові буде дарований мир.
Від каплички переходимо до храму, у якому поховані діти-візіонери. Їхні тіла поховано праворуч і ліворуч від головного престолу храму. До речі, Франциска і Жасінту, які померли дітьми, проголошено блаженними. Поруч із Жасінтою поховано Лусію, яка відійшла до вічності у глибокій старості.
Зараз будемо заходити в музей, де також є золота корона, в якій є вставлена куля, в яку 13 травня 1981 року було стрілено в папу Івана Павла II. Добре, зараз заходимо до середини.
Але зйомок з музею не буде, бо там знімати заборонено. З протилежного боку площі є інший, модерний храм, на стіні якого усіма мовами світу зроблено напис євангельського уривку. Я знімаю надпис українською.
Після обіду ми вирушаємо на те саме місце, з якого почали знайомство з Фатімою, щоби там пройти стаціями хресної дороги. Зверніть увагу на пам'ятник на задньому плані, де діти-візіонери йдуть до Богоматері. Щовечора у Фатімі у каплиці об'явлень моляться вервицю. Цього разу молитва лунатиме і українською мовою.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Чудотворну фігуру Матінки Божої обносять довкола площі і заносять знову до каплиці об'явлень.
Це наш сніданок. Отець Іван попросив мене зняти нашу господиню готелю. В чорному невеличкого зросту старша жіночка ходить поміж столів, бо вона є родиною Лусії Сантос, і до неї сюди двічі заходив папа Іван Павло II. Неділя, День Господній. Ми вирушаємо до греко-католицького храму. Як можна помітити, на задньому плані височіє купол базиліки поруч з каплицею об'явлень. Отже, містечко Фатіма дуже компактне і ще не встигло розростись до розмірів мегаполісу. Цей храм збудовано на останньому поверсі готелю на взірець російського православного, а служать тут українці-греко-католики. Місцевий священник зараз розпочне божественну літургію. З ним співслужитиме наш отець Іван. Тут зустрічаємо наших земляків, яких доля занесла до Португалії. Третя частина Фатімської таємниці про переслідування християн у ХХ столітті та замах на вбивство Папи Римського.
Ми побачили з лівого боку, трохи вище від нашої пані, ангела, котрий тримав у лівій руці вогняний меч, що іскрився у полум'ї. Здавалось, що воно підпалить світ. Щоправда, це полум'я гасло, як тільки стикалося зі світлом, скерованим на нього правою рукою нашої пані. Ангел, показуючи правою рукою на землю, дужим голосом промовив: «Покаяння, покаяння, покаяння».
Цієї миті ми побачили в неосяжному світлі, яким є Бог, щось подібне до того, коли бачиш себе у дзеркалі. Ми побачили єпископа у білому вбранні. Складалося враження, що це святійший отець. Багато єпископів, священників, ченців і черниць піднімалися на вершину гори, де стояв великий хрест із неотесаних балок. Святійший отець, перш ніж дістатися туди, минув велике місто, що було наполовину зруйнованим. Він ішов невпевненим кроком, змучений болем і стражданнями, і молився за душі померлих людей, які лежали на його дорозі. Дійшовши до вершини гори, святійший отець став навколішки біля підніжжя хреста. Тут його убили солдати, влучивши в нього кілька разів із вогнепальної зброї і луків. За ним у такий самий спосіб один за одним загинули інші єпископи, священники, ченці і черниці та багато світських людей, чоловіків і жінок, які належали до різних верств і займали різне становище у суспільстві. По обидва боки хреста стояли ангели, кожен з яких тримав у руці кришталевий келих. До келихів вони збирали кров мучеників і нею окроплювали тих, хто наближався до Бога.
Кардинал Йозеф Ратцінгер, майбутній папа Венедикт XVI, у своєму богословському трактаті, присвяченому трьом фатімським таємницям, пояснив, що об'явлення, призначене Богом для всього людства, записане у книгах Святого Письма і воно є остаточним. Воно закінчилося зі смертю останнього апостола, який був свідком Ісуса Христа. Усі інші приватні об'явлення, котрі визнані церквою, мають завданням не доповнити загальне об'явлення, а допомогти краще його зрозуміти. Останні кадри на фоні базиліки і в путь дорогу, бо завтра зранку на роботу.
До речі, ось так можна зекономити кошти на готель і переночувати у палатці. Щоправда, палатка трохи коштує, плюс карімат і спальник.
Нам на пам'ятку залишили образки українською, російською, іспанською мовою. Богородиця і з короною, де є прострілена ікона, але під час подорожі вам роздадуть ці образки з молитвою, то також можете під час подорожі і навіть як до домівках приїдете, то також продовжувати цю молитву молитися. Добре. Щасливої дороги! Христос Воскрес!
Останні хвилини на Фатімській землі, осяяні промінням непорочного серця Пречистої Діви Марії. До побачення, Фатімо, і до наступної зустрічі. А наступного дня, у понеділок 13 травня, відбулась кульмінаційна подія – урочиста свята Меса, яку очолив митрополит Ріо-де-Жанейро архієпископ Орані Жуао Темпеста, через якого і було ввірено понтифікат святішого отця Папи Франциска в опіку Матері Божій Фатімській.